Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Нетаньяху евакуюють з Ізраїлю. Його літак прямо зараз прямує в Грецію на тлі загрози атак Ірану. Водночас Ізраїль закриває усі свої посольства по всьому світу. Джерела пишуть про вибух на одній із АЕС Ірану, яка використовувалася у тому числі як підземний бункер для Ірану. В Ірані ситуація напружена. Літак судного дня Ірану в повітрі, літак судного дня Ізраїлю в повітрі. Експерти очікують на перші ядерні удари брудною бомбою Ірану по Ізраїлю. Ситуація вийшла з-під контролю. Слідкуємо. Армія оборони Ізраїлю розпочала скоординований превентивний авіаналіт по ядерній та військовій інфраструктурі Ірану, успішно завершивши перший етап операції. Армія оборони Ізраїлю розпочала превентивний комбінований наступ для удару по ядерній програмі Ірану та у відповідь на тягу агресії іранського режиму проти Ізраїлю. Десятки літаків В П С завершили певний перший етап, який включав удари по десятках військових цілей, включаючи ядерні цілі у різних районах Ірану. Роками іранський режим веде пряму та непряму кампанію терору проти Ізраїлю, фінансуючи та спрямовуючи терористичну діяльність через своїх посередників по всьому Близькому Сходу, одночасно просуваючись до отримання ядерної зброї. Іранський режим очолює вісь, вісь відповідальну за всі терористичні атаки проти держави Ізраїля з початку війни залізних мечів, зокрема шляхом озброєння та фінансування терористичної організації Хамас, яка була відповідальна за різанину сьомого жовтня. Під час війни залізних мечів Іран навіть двічі безпосередньо атакував Ізраїль, запустивши сотні ракет у бік Ізраїлю, йдеться у повідомленні ізраїльської армії. Іранський режим проголосив, що його метою є знищення Ізраїлю. Високопосадовці іранського режиму публічно заявили про свій намір знищити Ізраїль і працюють над досягненням цієї мети разом зі своїми посередниками на Близькому Сході. Сьогодні Іран ближче ніж будь-коли до отримання ядерної зброї. Зброя масового знищення в руках іранського режиму ексклюзивною загрозою для держави Ізраїлю та значною загрозою для всього світу. Держава Ізраїль не дозволить режиму отримати зброю масового знищення, додали військові у межах операції «Висхідний Лев». Ізраїль уразив не лише ядерні об'єкти Ірану, але й зачистив протиповітряну оборону країни. Це відкрило шлях до методичного знищення іранських військових та промислових об'єктів. Армія оборони Ізраїлю Цахал офіційно повідомила, що у межах операції «Висхідний Лев» їй вдалося вивести з ладу іранську систему П П О, і це має навіть більше значення, ніж удари по ядерних об'єктах Ірану і ліквідація керівників ядерної програми. Аналітики пояснили, що раніше технічно повітряні сили Ізраїлю могли завдавати високоточні удари по Ірану. Також, наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року ізраїльські війська завдали ударів ракетами Rook and Air Lora та уразили цілу низку ракетних об'єктів Ірану на відстані до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів глиб його території від кордону з Іраком. Але тепер Цахал заявив, що знищив десятки радіолокаційних станцій та пускових установок на заході Ірану, що розширило свободу дій повітряних сил. У мережі було опубліковано відео з епізодом ураження іранського З Р К Arrow комплексу середньої дальності на основі Бук М два. Він був створений за безпосередньої допомоги Р Ф та виробляється в Ірані. І може здатися, що у порівнянні з точковими ударами по іранських ядерних об'єктах, які дуже заглиблені та захищені, це вже додаткове досягнення. Але якраз дещо навпаки, без системи протиповітряної оборони Іран не має можливості захистити свої критичні військові об'єкти, а Ізраїль наближається до можливості панування в ізраїльському небі з можливістю атаки цілей за звичайними боєприпасами, а не високовартісними аеробалістичними ракетами, пояснили аналітики. Зазначається, що руйнування іранських і системи П П О дає Ізраїлю можливість не влаштовувати разові акції, а методично знищувати військово-промисловий комплекс цієї країни, ба більше, стає можливим полювання на іранські пускові установки балістичних ракет та інших далекобійних засобів ураження. Цахал це вже демонструє. На фото і відео залученням до удару по Ірану ізраїльськими літаками видно, що вони озброєні високоточними бомбами. Застосування цих бомб вимагає або максимально наближення до ворожої системи П П О для планування С Д Б, або взагалі перебування майже над ціллю, як у разі з G D A. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.